Вітаю вас! Вас всіх обрано для того, щоб зіграти в гру.
То що, в Динамо тепер так набирають?
Вас всіх обрано для того, щоб зіграти гру в барана, тому що ви всі відібрані барани.
Що? В смислі?
От ти, номер 456, відправляєш всім відкритки в Viber, а тобі ще навіть нема 40. Номер 1. Наклацав щось в дії, і тепер по документах він реально баран, а не людина. Номер 218. Наркоманка-антивакцинаторка.
Що? Я просто не хочу колоти собі всяку фігню.
Номер 18. Знімає тіктоки.
Ні, я...
Номер 28. Їздить на БМВ і включає повороти. Номер 21. Баран з баранів. Хотів зробити собі вініри і пішов до вініролога.
Куда? Що?
Суспільство реально тільки виграє, якщо вас не стане. Тому ми починаємо першу гру. І її ви всі прекрасно знаєте. Гравець номер 28 вибуває.
Ні, не стріляйте!
Ніхто в тебе стріляти не буде. Ми витримо з твоєї пам'яті фразу «Героям слава» і відправимо в Львів.
Слава Україні!
Цей, ну, як воно.
Після першої гри банк поповнився.
На це ми попали. Краще було б підзаробляти на Фавбет.
Я в спорті взагалі не шарю.
Та це не тільки спорт. Це топове онлайн-казино. Наприклад, ставиш 1% від свого банку. І якщо виграв, переходиш на інший слот, бо на цьому ближчим часом виграшу не буде.
А при реєстрації за посиланням дають плюс 100% на свій перший депозит і 150 фріспінів без відіграшу.
Та ладно.
Да? Да.
І це ви нам кажете тільки тепер?
Ага.
Ах, барани.
І так, гра номер 2.
Ні! Ні! Тільки не тік-ток Поплавського!
Номер 18. Вибух.
Все, я поняв. Це ж як на весіллі. Конкурси, конверти, стільчики. А я ж працював 10 років тамадою. Я точно переможу!
Стоп, стоп, стоп! Та не мене, не мене, не мене! Включіть, будь ласка, світло. Во він! Іди сюди! Іди сюди!
Ти баран!
Візьміть коробочки.
І це наша їда?
Ні, це наступна гра.
Ніхто не розбив.
І що тепер робити? Давайте оплесками, чи що? Оплески номер 218. Номер 21. Номер 1. Гравець номер 1 вибув.
Фух.
І так, вечеря. Ви заслужили смачного.
Хот-доги?
Ну, в нас просто повар захворів. Є, що є. А тепер фінальна гра. Хто виживе після цієї бутилки, той і стане переможцем.
Прям як на виборах в Росії. Зразу понятно, хто виграє.
Чуть-чуть, я багато не п'ю. Так буде достатньо. Ага.
Ну, будьмо! Так, ні. Я не дозволю тобі програти. Це несправедливо, тобі ж я джентльмен!
Переможцем стає гравець номер 21. Вітаю!
Від одного стаканчика реально. От і пий своїми бабами потім, ну.
Одна овечка.
Алло.
Доброго дня, служба підтримки гри в барана, оператор Світлана, слухаю вас.
Я виграв вашу гру, але в конвертах нема грошей.
Секундочку, уточняю. Дякую за очікування, уточнила вашу ситуацію, все правильно. Ми вас намахали. Баран.
Та ви знаєте що? Та я вас знайду. Я вам ніколи не пробачу того, що ви зі мною зробили.